Як генерувати мнемо-історії? Давайте детально розберемо в цьому відео. Значить, сама мнемотехніка, мнемоасоціація, вона дуже поширена зараз, її багато можна зустріти на просторах YouTube, багато про неї розказують, виглядає дуже чудово, дуже легко, але коли починаєш реально застосовувати, придумувати такі історії, воно, ну, не знаю, для мене, для знайомих, з якими я спілкувався, як правило, не працює, тому що ну, не завжди можна придумати історію, не завжди можна придумати якусь толкову асоціацію, і, в принципі, не для кожного слова вона потрібна. Вот. Але якщо, ну, як нею реально користуватися, як це вже імплементовано в сам марафон англійської, коли ви використовуєте словник ANKI, тут вже одразу при додаванні нових слів одразу буде формуватись мнемоісторія, мнемоасоціація до неї, до цього слова. Єдине, що вам потрібно зайти в Tools, налаштування AnkiCardDia Dictionary і підключити сюди GPT-K. Як це зробити, доступно по цьому відео. Ви підключаєте до платформи ChatGPT, і вам потрібно буде поповнити мінімальну суму там $5. Цього вам вистачить з головою, там десь більше 500, десь близько 1000 слів ви зможете наповнити цими мнемоасоціаціями. Крім того, ну це так трохи відволікуся, не забувайте підключати Pexels. Він дозволяє вам, це безкоштовний фотосток, він дозволяє вам формувати галерею зображень відповідні до слова, яке ви наповнюєте. Значить, після того, як ви підключите ChatGPT,
Toward.
у вас одразу буде внизу, ну, до картки додаватись мнемоасоціація до цього слова і мнемоісторія. Тобто якось якісь танці з бубнами для того, щоб створити мнемоісторію, вам не потрібно. Ви просто додаєте слово, пишете сюди слово, натискаєте ОК, воно завантажується, і у вас вже
Toward.
всі дані, які потрібні до слова, вони вже є.
Toward.
Тобто і мнемоасоціації теж. Але буває так, що штучний інтелект придумує не досить нормальну асоціацію, якусь непонятну, або навіть буває так, що у вас самих є асоціація, яка викликає це слово. І для цього вам потрібно зайти в цей застосунок, який тут посилання є. І це застосунок, який я створював в рамках English Learning Marathon. І воно дозволяє вам створювати власні мнемоасоціації, при тому, що ви можете налаштовувати як рідну мову, ставити будь-яку, і налаштовувати мову, яку ви вивчаєте. Тобто він досить гнучкий до таких мнемоасоціацій. Я не перевіряв по дуже багатьом мовам, але, наприклад, україно-німецька теж досить непогано створює такі історії.
Ви з ним вітаєтесь, налаштовуєте мову, яку ви вивчаєте, і вашу рідну мову. Після цього ви просто задаєте слово, яке ви хочете, з яким скласти асоціацію, і він вам одразу видає в необхідному форматі мнемоасоціацію, мнемоісторію, яку ви потім наповнюєте в словник ANKI до кожного слова, яке вам потрібно. Якщо у вас мнемоасоціація, мнемоісторія, ну, теж тут не дуже склалась, ви даєте йому фідбек, відповідно, ну, як звичайна практика з штучним інтелектом, даєте фідбек, той, що вам подобається, не подобається, коригувати. Або якщо у вас дане слово одразу викликає певну асоціацію, ви одразу тут йому додаєте цю асоціацію, і він вам допоможе з нею скласти, ну, більш детально її пропрацювати, придумати історію. В принципі, це все те, що треба знати по створенню мнемоніки, як користуватись нею, і це тоді буде, ну, класна продуктивна практика, яка не буде забирати у вас багато часу. І поїхали далі.